Друзі, всім доброго вечора. Коротеньке таке інформативне відео. Поступає багато запитань. Юр, поставили мановського мотора, їздимо, все класно. Треба зняти топлівну, а як поставити метки? Тобто всі ви перед тим, як ставите мотори, у вас є ось маховик, кожух. Перед тим, як знімати, треба оці метки, які є на маховикові для установки ТНВД, перенести на передній шків мотора. Бо коли ми знімемо маховика, це буде нереально. Дивіться, все дуже просто. В будь-якому місці, чи справа, чи зліва, де удобніше, нам треба зробити таку, типу, якусь шпундик. Я зробив таку, ось, викрутив болтика, зробив з бляхи таку отверточку, щоб вона доставала, дивіться, на край маховика. Щоб тут можна було спочатку маркером, потім чи болгаркою, чи кернером зробити насічку. Щоб ми в будь-який момент, да, хай тисячу раз не треба того насоса знімати, але коли, допустим, товариш каже, потекло колечко, все робить, масло тече під топлівну. Нам його треба зняти. Через що, щоб ми тоді не плакали. Тому що не кожен спеціаліст вгадає ці градуси і зараз поставить насоса. Через що все дуже просто. Я постараюсь дуже понятно об'яснити, щоб зрозуміла мала дитина. Дивіться, 134,2, такий такт, як в МТЗ, точно. Дивіться, підводимо, знімаємо клапанну кришку, повертаємо мотора і знаходимо першого циліндра. Іменно один раз буде перший, потім провертаємо ще раз на 360, буде четвертий. Через що нам треба першого циліндра, щоб клапана були обидва закриті. Тобто я ось підвів, в моєму випадку мотор розібраний, кулачки збоку стоять. Тому що якщо буде четвертий, один буде збоку під верхом, а другий буде якоби чуть-чуть нажатий. Через що першого циліндра кришку клапану знімати по-любому. Бо ще коли рядний топливний насос, можна зняти штуцер, а коли роторний, ви нічого не побачите. Все, першого циліндра поставили, підготували ось таку, типу, лиску, як в мене. Можете що-небудь приварити, можете болтика. Ну, просто, щоб, як вам, щоб ви його потім побачили. Можна з цієї сторони, можна з цієї, без різниці. Тільки отак, збоку, в нижній часті. Тому що де поддон не вийде, де зверху помпа закрита. Тепер по метках. Дивіться, все дуже просто. На маховикові, там, якщо протерти, він може бути дуже багато ржавий, то його можна зняти, пошліфувати, зробити собі насічки краще і потім поставити, щоб тільки перенести. Дивіться, є точка 0Т, це типу верхня мертва точка. І якоби по стандарту 40 градусів це до 0Т. Просто він у мене стоїть на виворі. Після нема меток. Тобто для різних насосів стандарт там, дивіться, Кожна поділка 1 градус. Тобто 1, 2, 3, 4, 5 висока, нема нічого написано. І 10. Потім йде знов 15, нічого не написано, 20. Ну, і тут чітко видно, якщо потерти, до 40. Ну, нам не треба. Дивіться, метки нам треба, якщо це роторний одноплунжерний насос, пучковий так званий, я його <laughs> як хочу, так називаю вже, щоб було понятно. Нам треба 15 градусів. Тобто нам треба оцю метку. Її можна зразу там болгаркою нарізати акуратно, щоб ви її гарно бачили, все одно маховик буде портитись, точитись там, чи, ну, як хочете. 15 градусів — це коли роторний насос, одноплунжерний. Якщо в нас насос чотирьохплунжерний рядний, у нас 17 градусів до 0Т. Тобто нам треба поставити дві метки. 0Т, щоб бачити орієнтір, що в нас 0Т. І потім вернутися назад, мотор не по ходу частового назад вернутися до цієї верхньої точки 0Т, верхньої мертвої точки, вернутися. Давайте візьмемо, якщо в нас роторний, 15 градусів. І ось тут є така отверточка, типа так звана у кожусі, дивіться. І оце напроти неї должно совпадати. Да. Я зараз намічу тут собі, мені треба 17 градусів, бо в мене тут буде стояти рядний насос на цьому моторі, і 0Т, і покажу далі. Ставимо на паузу. І от дивіться, я переніс меточки. Хорошо видно. Дивіться, оце в нас була 0Т. Я її болгарочкою акуратно нарізав тонесеньким кругом. Я її зробив на всю ширину. І мені треба 17 градусів. Дивіться, я її зробив коротшу, щоб не путатись. Легше шукати. Підвів на 0Т, вернувся назад на 17, 15 градусів, якщо це роторний насос. І все. І в цьому положенні при верхній мертвій точці первого циліндра ви можете виймати насоса. На насосі метки то окреме відео або по телефону. І тут дивіться, що вийшло, як гарно видно. Ось правіше в нас висока метка, це 15, плюс ще два зубчики, 2 градуси 17. Я поставив 17 для рядного насосу. Все, тільки після цього ви можете тоді знімати повністю вже маховика і кожуха і присилати <laughs> мені для переробки спокійно. І ви в будь-який час собі підвели, виняли, поставили насоса там по різних причинах, пойміть, і все у вас буде класно. Ви чітко поставите, і все буде, не будете мучитися 10 разів знімати, тому що це солярка. Лишній воздух, лишня грязь — це все проблема. Все, при любих питаннях, які будуть, коли я на зв'язку, завжди відповім, ні, то в вайбері відпишу вам, допоможу залюбки. Всім гарного вечора, мирної ночі.